Золота осінь на центральному ринку Івано-Франківська. Тут у розпалі сезонний розпродаж городини. Соковиті помідори, виноград, яскраві перці та баклажани, морква, цибуля, буряк і картопля. На асортимент осіннього врожаю, кажуть продавці, гріх нарікати. Утім, заманюють покупців не лише якісним товаром, але й низькими цінами. Мовляв, вони не те, що не зросли, а навіть дещо знизилися.
З Херсона цибулька, морква, картопля і буряк зі Львова. Дуже гарна продукція, без нітратів. Вибирають, їздять, щоб не було гнилої продукції, щоб була, ну, якісний товар, щоб не було таке більше і менше, а середнє вибираємо. А ціни доступні. Дивіться, цибулька два п'ятдесят, два тридцять, морква два п'ятдесят, буряк гривня вісімдесят, гривня п'ятдесят, картопля гривня вісімдесят, дві гривні.
Домашньої городини на прилавках теж не бракує, адже овочі з власної грядки, переконує продавець, таки найсмачніші і найкорисніші.
Капуста, картопля, буряк. Все вирощуємо самі. У нас чорнозем, продукція росте, тому що на чорноземі вона краще росте. Та й вирощуємо.
Поміж прилавків, наче у мурашнику, покупці придивляються до представленої продукції та охоче скуповуються, бо на ринку і вибір значно більший, ніж в магазинах, і вартість городини тішить.
Дешевше набагато, так і набагато дешевше, на, наполовину так виходить. Вибір є гарний цього року, так. Гарний. І, і нормально, я рахую, що на ринку дуже таке.
Тут можна купити дешевше і вибрати собі по ціні і по якості. Ну, приблизно на два гривні, на три. Для пенсіонерів це суттєво.
А ще, кажуть, на ринку їхній продукції можна не боятися нітратів чи іншої небезпечної хімії, адже перед тим, як потрапити на прилавки, геть уся городина проходить ретельну перевірку в місцевій лабораторії ветсанекспертизи.